А я не можу ходити. Будь ласка, мені допоможіть, щоб я став на ніжки. Всім привіт! Мені п'ять років. Мене звати Артем.
На день народження мого сина Артема рак подарував мені не лише страх втратити дитину, а й нещадно відібрав у нього здатність ходити. Пухлина пошкодила йому нервові закінчення, викликавши супутній діагноз – парез ніжок. І тепер мій синочок не може ходити. Це можна виправити, але, схоже, не такі прості українці, як я, яка виховує дитину сама. А опустити руки, змиритися з думкою, що мій син не ходитиме, я не можу.
Тому ми звернулись до фонду «Відновлення добробуту» і до всіх небайдужих людей по допомогу у зборі коштів для курсу наступної Артемчикової реабілітації. Дуже-дуже всім вдячні.
Мрію я ходити, а ще мрію навчитися їхати на машині. І хочу ходити до діток в школу. А ще хочу, щоб ви допомогли якось зняти гроші на мою реабілітацію.